Всіх вітаю! Мене звати Аня, ласкаво прошу до себе на канал. Сьогодні це відео буде присвячено першому тижню моєї участі в суміснику baby_старти. Його організатор Вікторія, канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І в цьому суміснику приймає участь багато дівчат. Також в цьому суміснику в нас є спонсор, теж Віка Вікторія, і канал в неї називається Сиджу в'яжу. Всі посилання на канали дівчат, організаторів, організатора та спонсору цього сумісника я залишу в описі під цим відео. Ось, я протягом тижня з першого серпня по сьогоднішній день, сьогодні восьме серпня, я знімала маленьке коротеньке відео, щоб показати вам, що я в'язала, з чого починала, ну, як починала і свої просування. Ось, тому е, запрошую до перегляду і сподіваюсь, вам буде цікаво. Все, ласкаво, е, приємного перегляду. Так, всім привіт! Сьогодні таке, таке маленьке підключення. Я хочу показати, що я вчора нав'язала, бо вчора не вийшло підключитися. Для зайчика є ось голова, вже є тіло з ручками, є вушка. Залишилося його все це зшити та вишити носик. І очки я не знаю, чи буду вишивати закритими, чи зроблю ті, які на безпечному кріпленні. Ось. Другим моїм почат проєктом, стартом буде шапочка дівчача по ось цьому принципу, такому же, тільки рожевого ось такого мімішно-зефірного кольору. Так, почну я на спицях два з половиною. У мене вони зінг укорочені. Це ж два з половиною, так? Так. Ось два з половиною. Не фокусується, так? Ну, ладно. О, є. І потім я перейду на кубики. Теж Knit Pro три з половиною. Вони наче три двадцять п'ять. Для шапочки буде добре. Ось. Так, все я розповім потім, або постараюся або сьогодні ввечері підключитися, вже показати, що зв'язала, або знов-таки завтра зранку покажу вже і Так, що я зв'язала за вечір і початок нового старту. Так, всім пока-пока, поки що до зустрічей. Всім привіт! Це продовження. Сьогодні вже в нас третє серпня. Я вчора почала в'язати шапочку ось таку. Пров'язала, ну, можна сказати, вже дві треті резинки. Ще тут в мене, тут в мене шість сантиметрів, треба ще три-чотири сантиметри і буду вже переходити на візерунок. Сьогодні я планую почати. Все ж таки це буде кофтинка на гудзиках з пряжі Алара Ланосо. Нагадаю, тут сто сорок метрів, п'ятдесят грамах, і склад, так, склад тут п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Етикетки порвані, бо вже давно лежить ця пряжа, чекала свого часу. Ось п'ятдесят на п'ятдесят. Резиночку я почну на трой. Резинку я почну на троєчці Knit Pro. І далі я перейду, тут рекомендована четвірка, але я, напевно, буду в'язати на три з половиною, бо я не дуже туго в'яжу, тому так. Ось. Напевно, вже завтра зранку я підключуся та покажу, що я пров'язала за сьогодні. Шапочку я сьогодні не трогаю. І іграшку вчорашню я таки не зшила. Це в мене, як завжди, і з речами, і з іграшками. Мені не складно нав'язати деталі, але всі ці частини зшити, це завжди відкладається, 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 поки не прийде <laughs> натхнення. Ось. Ну що, починаю і підключуся вже завтра зранку. До зустрічі! Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас вже п'ятниця, четверте серпня. Вчора я ось так от пров'язала кофтинку. Не знаю, що на мене найшло. Чомусь я планку почала спочатку в'язати резинкою два на два. Ось, потім ці два ряда виворотних я перев'язала. Дві петельки прив'язала тут лицьовою, а тут вже не чіпала, хай буде так. Ось. Це мені ще пров'язати пару рядків і можна вже переходити на тіло і рукава вже покидати. Так. А це моя давня, давня задумка, яку я все-таки завдяки baby-стартам втілю в життя. Тільки треба вибрати, ось який з цих комбінацій мені зараз почати. Скоріш за все, я почну з цей такий осінній, або ось цей. Ще не знаю. Ось. Ну, взагалі, в общем, взагалі, <laughs> побачите це все вже в, у неділю. І, ну, що я почала? Тому що сьогодні п'ятниця, я ось це І в суботу, я, в суботу і неділю я в'яжу, скільки що встигну. І в неділю, неділю тоді ввечері, або, або в понеділок зранку я виставлю і покажу, що я встигла нав'язати. Ну, а зараз поки що пока-пока. До нових включень. Привіт, дівчатка. Сьогодні вже шосте, субота, п'яте серпня. Вчора я все ж таки почала з, з цих рудих, таких теракот, теракот, рудий цей колір. Мені подобається. Трошки, як бачите, ось цей рудий, оранжевий, він відрізняється від ось цього. І ось це тут таке, не знаю, як цей колір правильно назвати, але воно не критично відрізняється, мені подобається. Захопив мене цей процес. Ось, все як положено, росточок невеликий. Так, вибачте, знімаю з руки, тому одна рука вільна. Ось, ось таке в мене просування. А, сьогодні і завтра до вечора я в'яжу, а потім я підключусь, покажу вам, що я нав'язала за п'ять днів, шість, майже шість буде. Ось, і потім далі ще розкажу. Привіт, дівчатка! Сьогодні в нас вже вівторок, восьме серпня. Вчора я не виклала відео, тому що не знімала, бо ми їздили маленьку подорож. <laughs> Ось. Значить так, сьогодні я відзвітовую вам за тиждень, що минув, і що я нав'язала в своєму спільни... не своєму, а в спільнику baby_старти. А зайчик все так же на стадії розчлененки. <laughs> Ось. А, светрик з пряжі Fable вже зв'язаний до, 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 до. Вже розділила рукава, від, відокремила і вже в'яжу по колу.
Отже, трошечки зв'язано по колу. Захопив він мене. Якби було б більше часу в добі могла б в'язати, я б вже його зв'язала. Так, далі. Шапочка з бебі-котону. Ось стільки зв'язано. А, ще а, тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять переплетень я вже зробила, ще два і вже буду а, робити макушку. Так, і кофтинка з Алари теж вже відокремлена, не відокремлена, а, рукава зняти, зняті. Тут я робила а, азіатський росток, а, регланна лінія зроблена ось такими, не видно чи видно, а, лицьова і ізнаночна ряди, як це? Хусткова гладь. Ось. І ось таке виходить. По швам я роблю теж хусткову гладь, не по швам, а по бокам ось цю частину. А у цьому светрику в мене такі маленькі, не видно, да? Ну, в общем, тут на регланній лінії дві петлі, кожні чотири ряди я їх перехрещую. Ось таке маленьке оздоблення. Тому що на цю пряжу ніякі візерунки не треба, бо вона цього і не потребує. Так, а зараз я змонтую це відео, бо в мене там кілька кусочків, і буду викладати. Так, треба запускати хлопця, бо закрита двері і треба, треба йому все треба. Так, а з вами я не прощаюся, кажу до нових зустрічей. Дякую, що зайшли та подивилися. Всім пока-пока.